Шапка-вуханка Mil-Tec. Колір олива. Навіть для котиків найменших, з найменшим розміром голови є розмір. Вона мені маленька. Є й більші, звісно. Відстібається на кнопках. Можна собі поспати у спальничку і не змерзнути. Вушка подвійні, коротші та довші. Фастекс для застібання на підбородочку. Можна зробити ось так. Не промокає, не продувається вітром. З дуже м'якенького штучного хутра. Дуже-дуже. Тут вентиляційні отвори, неправильно, це не маленькі вушка, це вентиляційні отвори і отвори для того, щоб добре чути. Тобто, коли холодно, ви їх опускаєте, коли треба слухати, ви піднімаєте їх. Зсередини стьоганий синтепон. Тепленькі, розміри різні. Різні розміри, наголошую, від найменшої до, звісно, найбільшої.